Вітаю, друзі! На зв'язку Дрозд. Хочу, щоб дане відео набрало якомога більшого розголосу. Та хочу, щоб дана особа, про яку буде йтись мова, понесла покарання. В даному відеозверненні бійці 46-ї аеромобільної бригади 3-го батальйону 7-ї роти, які знаходяться на Запорізькому напрямку, розповідають про злочинні накази командира батальйону майора Ногінова Олександра, який прямим текстом наказував хлопцям не евакуйовувати полеглих та поранених бійців з поля бою, а йти і лягати поруч з ними. В кінці будуть закріплені голосові повідомлення зі спілкуванням з даною особою. В тій бригаді мій друг з дитинства, тому я максимально прикладу зусиль, щоб це не заглохло і та не людина, не дай Боже, знову не керувала життями наших з вами захисників. Хлопців з відео на даний момент розкидали по іншим бригадам, щоб даний інцидент не набрав розголосу. Та я максимально прошу, щоб ви, глядачі, допомогли знайти закон для цього негідника. Там могли бути ваші рідні, друзі, чоловіки чи діти. Разом ми точно переможемо. Слава Україні!
Ми, солдати 46-ї аеромобільної бригади 3-го батальйона 7-ї роти. В період з 10.08.2023 по 30.08.2023 ми виконували бойове завдання під керівництвом командира батальйона майора Ногінова Олександра, який віддавав злочинні накази, посилаючи нас на штурм під вогнем артилерії і мінометів, забороняючи нам евакуйовувати наших двохсотих і трьохсотих. Ігноруючи втрати, вимагав продовження штурму. На прохання про підтримку нашої артилерії заявляв, що там нічого немає, бо я нічого не бачу. Адже він нічого не бачить. На ворожих позиціях нікого немає. Чому ви лежите і продовжуєте штурм? Нас відправляли просто на м'ясо. Майор Ногінов прямим текстом командував нам прямо там лягати в посадці. Оскільки пролилася кров, то наша повинна теж там пролитися до кінця. У нас не було організовано медичної евакуації, і через це наші тяжкі трьохсоті гинули в посадці. Також не було банального просто підвозу води.
Також ще хочемо сказати про одну дуже болючу річ, коли до нас приїхав капілан бригади та психологи для того, щоб підтримати наш бойовий дух, щоб капілан провів нас з молитвою в бій, майор Олександр Ногінов в нецензурній брані, ниже я це голосове скину, сказав, щоб цих всіх, так скажем, придурків не було. Я не розумію, якою це треба бути людиною для того, щоб не вірити в Бога і такі слова говорити. Ниже ви все почуєте. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Коли ми підійшли до майора Ногінова і сказали, давайте Передивимося дії штурму. Він просто взяв, посадив нас в автобус і привіз на місце ППД. Після чого зробив нас дезертирами і забрав заробітну плату за місяць з усіма преміями і нагородами. Також царство небесне нашому командиру роти Савелію Фідану під позивним Авель. Він до нього неоднократно звертався, що по состоянню здоров'я він не може проходити службу, йому потрібна операція. Ми відео приложимо, він сказав ні, він йому відмовив, він йому відмовив. Зараз нас, щоб утаїти це все, переводять по різним бригадам для того, щоб ми не дали розголосу. Просимо головнокомандуючого президента звернути на це увагу і піти нам на зустріч. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Ми написали рапорта, підписи зібрали. Ми готові хоч зараз в бій, але не під командуванням цього злочинця. Така думка, що він працює на Росію. Слава Україні!
Таке питання. Мені сказали, що треба операцію робити. А мамка сказала, що тільки з вашого дозволу. Якщо ви даєте дозвіл, то тоді мене відправляють на операцію. Якщо ні, то ні. Чи можу я поїхати? Дякую.
Авель, какая еще операция? У тебя рота без командира роты остается. Операция. Это не критически, блядь. И, блядь, не, сука, вопрос жизни и смерти.
Наші відтягуються, відтягуються, чую голоса, виносять трьохсотих, виносять трьохсотих. На радіо ніхто не виходить. На радіо ніхто не виходить. Відтягуються, відтягуються і виносять трьохсотих. Треба, щоб дрончики дивились за цією посадкою, що веде.
Авель, давай фрица на. Не надо там носить 8-2, 9-5 и все остальное, сука. На фрица надо держать этот перекресток. Ты им, такую команду дал, значит, оттянуться. Теперь возвращай их обратно, блядь. Если не, иди вместе с ними туда, блядь, на перекресток, блядь. Ты за нахуй панику, сука, разводить, блядь. Пи*** вместе с ними туда, блядь, на перекресток.